Українка я <laughs> танцюю гопака. Дивіться, який до нас на Петрофіті приплив спомб. Він іде повністю на магнітки, і от таким спомбом годуються італіянці. Я розгадала цю фішку, як воно працює для себе. Я підіймаю виключно оцю чорну магнітку одну, оцю чорну, і тут повністю йде пустота. Ну, типу, можна навіть з жидкостями працювати. Ти собі підняв, насипав корма, закрив, воно магнітне. Так десь удариться, якщо воно, то геть нічого не відбувається, він просто не відкривається. А якщо він об воду ударяється, я не знаю, як ця система працює, він одразу починає відкриватися і він в такому вигляді до мене припливає. Зараз я вам це продемонструю. Дивіться, я відкриваю тільки оцю чорну систему. Зернові від компанії Trico Bites. Я їх засипаю сюди. Коли ти його закинув, ти починаєш крутити, він одразу вже всплив і його легко вимотуєш, там 4 лопасті відкрилися, працюєш їм наче мініком з помбом. От такому вигляді він до мене і приплив. Коротше, супер бомба спомб для зернових від Trico Bites. Те, що треба. Найкращі зернові від компанії Trico Bites.